Так. Є? Є.
Так, є.
Є, добре. Ще до нас хтось приєднується? Є. Наступна патологія, з якою до вас можуть звертатися пацієнти, це венозні трофічні виразки, які в основі приблизно 80% всіх випадків утворення трофічних виразок нижньої кінцівки є захворювання вен. Що розуміють під трофічною виразкою? Це дефект шкіри або слизової оболонки, який виникає в результаті порушення трофіки шкіри. А венозна трофічна виразка – це глибокий, тривало незаживаючий дефект тканини, який викликаний порушенням венозного відтоку як по поверхневим, так і по глибоким венам. Найчастіше всього венозні трофічні виразки утворюються у пацієнтів, що мають запущені стадії варикозної хвороби або внаслідок тромбофлебіту глибоких вен. Що характерно, венозні трофічні виразки найчастіше виникають у осіб похилого віку, і при цьому у жінок вони зустрічаються набагато частіше, ніж у чоловіків. Якщо ми говоримо про концепцію лікування ран хронічних, таких як трофічні виразки і діабетичні виразки, то ми рекомендуємо взяти до уваги концепцію лікування ран гідротерапія від Hartmann, яка основна її ідея заключається в тому, що для загоєння рани, від очищення до закриття рани використовуються всього дві інноваційні пов'язки для лікування ран. Це пов'язка гідроклін, яка використовується на початку лікування для того, щоб очистити рану, яка має активність промити рану за допомогою унікального механізму промивання абсорбції, видалити всі токсини, бактерії з рани і стимулювати загоєння. І наступна пов'язка, яка використовується, це пов'язка гідротак, для того, щоб уже стимулювати безпосередньо процес загоєння рани, стимулювати грануляцію, і фактично на пов'язці гідротак ми можемо рекомендувати ведення рани до повної епітелізації, до закриття. Більш детальніше зупинимося на пов'язках. Пов'язка гідроклін – це суперабсорбуюча пов'язка на рану, яка використовується для будь-яких хронічних ран, що важко піддаються загоєнням, особливо на стадіях запалення і грануляції. Стадія грануляції – це коли ми бачимо на рані утворення нової тканини, яку візуально ми можемо оцінити як рихлу рожеву тканину, що з'являється на дні рани або по бокам рани.
Це ранова пов'язка, яка одночасно може виконувати функції промивання і абсорбції, тобто вона віддає в рану розчин Рінгера, таким чином вона промиває рану і абсорбує в себе токсини, бактерії, частки некротизованих тканин. Таким чином, гідроклін забезпечує ефективну підготовку самої рани до подальшої терапії. Якщо резюмувати використання пов'язки гідроклін, то пов'язку можна залишати на рані до 3 днів. Вона пом'якшує і видаляє некротичні тканини, захищає і підтримує оптимальне вологе середовище в рані. Є різні розміри пов'язки, які ми можемо використовувати для різних локалізацій і розмірів рани. Звертаю вашу увагу на те, що обов'язково пов'язка гідроклін має виходити за краї рани, і цю пов'язку не можна різати, тому ми завжди вибираємо пов'язку чітко під рану. А є маленька модифікація гідроклін міні, яку рекомендовано при синдромі діабетичної стопи. Це пов'язка, яка використовується в області плюсни і в міжпальцевій зоні. Тобто це якраз ті ділянки тіла, в які досить важко затампонувати будь-яку пов'язку. Гідроклін міні – це спеціальна модифікація, яка дозволяє ефективно очистити рану, якщо вона локалізована в цій ділянці тіла. Також є великі розміри 8 на 14 і 10 на 17, тобто це для ран, які мають велику площу і які також необхідно очистити. На що потрібно звертати увагу при використанні пов'язки гідроклін? Ми рекомендуємо завжди гідроклін фіксувати водостійкою пов'язкою гідрофілм для того, щоб уникнути підтікання вологи з рани, тобто для того, щоб створити оптимальну вологі збалансоване середовище безпосередньо на раньовій поверхні, і для того, щоб можна було слідкувати за ходом раньового процесу, тобто як пов'язка себе веде на раньовій поверхні. Тому завжди ви можете порекомендувати до гідрокліну пов'язку гідрофілм в будь-якій інтерпретації, або гідрофілм стерильний відповідного розміру, або гідрофілм в рулоні, якщо так пацієнту зручніше, але він повинен розуміти про те, що гідрофілм рулон – це нестерильний медичний виріб. Також важливим є те, що при використанні пов'язки гідроклін ми можемо з вами бачити збільшення країв рани в перших декілька діб після старту терапії. Це пов'язано з тим, що пов'язка починає дуже активно промивати рану, і пов'язка може збільшуватися, відновлюється кровоток, кровоток посилюється в місці застосування цієї пов'язки, і раньова поверхня може збільшуватися. Як правило, через 2-3 дні цей процес йде в сторону зменшення, і рана починає зменшуватися в розмірі. Але, будь ласка, завжди попереджуйте про це своїх пацієнтів, для того, щоб не було нарікань про те, що я там звернувся до вас з раною, яка там була діаметром 4 см, поклав гідроклін, зняв цю пов'язку і побачив, що там рана 6 см, умовно. Можете себе так наперед попередити про те, що таке може бути.
Пов'язка гідроклін має спеціальні силіконові смужки. Ці смужки забезпечують неприлипання до раньової поверхні, і промаркована сторона – це сторона зовнішня, яку ви бачите, коли накладаєте пов'язку. Після того, як рана очистилася від некротичних тканин і вона вже не має явних признаків некрозу, коли вона не має явних признаків інфекції, ми можемо рекомендувати перейти пацієнтам на губчасті пов'язки з гідрогелевим покриттям гідротак. Це покриття на рану, яке використовується для лікування помірно і малоексудуючих ран. Ми вже з декілька разів сьогодні з вами згадували цю пов'язку. Завдяки тому, що пов'язка має багатошарову структуру, вона досить добре працює на ранах, які мають надлишковий ексудат, тобто вона абсорбує надлишковий ексудат з рани, але завдяки гідрогелевому покриттю вона стимулює зволоження сухих ран і стимулює процес загоєння. На слайді ви можете бачити різні способи використання пов'язки гідротак, гідротак сакрал на крижовій ділянці, гідротак конкейв в області ліктів або п'ят і різні модифікації в залежності від способу застосування пов'язки. Наведена структура пов'язки. Робоча сторона – це гідратований гель, який зволожує рану, середній шар – це абсорбуюча поліуретанова піна, яка абсорбує ексудат, і зовнішній шар – це напівпроникна захисна плівка, яка захищає рану від виникнення, як від проникнення бактерій, токсинів і повторного забруднення рани. А якщо ми говоримо про використання гідротак при лікуванні трофічних виразок, наприклад, то, звичайно, гідротак можна використовувати з компресійною терапією, якщо це прискорює процес загоєння лікування трофічних виразок. Гідротак ми можемо залишати на рані до 7 днів, досить легко використовувати, можна бинтувати, фіксувати звичним способом за допомогою еластичного бинта, якщо, наприклад, ми використовуємо компресійну терапію, можемо фіксувати за допомогою когезивного бинта ПХХ або еластичного пластиря в рулоні. Фактично на пов'язці гідротак ми можемо рекомендувати вести пацієнта до повної епітелізації рани, тобто коли вже утворилася нова шкіра, виріс новий епітелій, і пам'ятаєте, ми говорили з вами про виразки при синдромі діабетичної стопи, то гідротак можна використовувати протягом 1-2 тижнів після загоєння рани для того, щоб попередити рецидив утворення хронічної рани. Є в різних розмірах, пов'язку ми можемо рекомендувати різати в залежності від розміру рани, але обов'язково пам'ятаємо про те, що пов'язка повинна виходити за краї рани хоча б на 1 або 1,5 сантиметра.
І ще один тип гострої рани, з якими до вас, я думаю, що можуть звертатися, це опіки, це пошкодження тканини організму, яке викликане під дією високих температур або деяких хімічних речовин. Опіки класифікують за глибиною пошкодження тканин. Перша ступінь – це почервоніння шкіри, набряк шкіри і біль. Друга ступінь опіку – це сильний біль і почервоніння, відбувається відшарування шкіри, це міхурі, які наповнені прозорим або серозним вмістом. Третій і четвертий ступінь – це некроз всієї товщі шкіри, і при четвертому ступені це обвуглення, яке виникає під впливом високих температур, під впливом полум'я, коли пошкоджуються м'язи, сухожилля і кістки. В залежності від того, якого ступеню у нас опік, ми можемо надати первинну допомогу. Пам'ятаємо про те, що при опіках першого або другого ступеня обов'язково потрібно охолодити місце опіку водою, звичайною водою, без будь-яких добавок, накрити пошкоджену ділянку чистою вологою серветкою. Якщо пухарі розірвалися, ми мусимо накласти чисту стерильну пов'язку. Що ми можемо порекомендувати для пацієнтів, які звертаються з опіками, з пухарями або без пухарів? Це може бути до використання рекомендована травматична мазова пов'язка травма на Г для того, щоб попередити можливе інфікування рани, або пов'язка на нейтральній мазовій основі Гразоліт Нейтраль, яка досить гарно себе зарекомендувала при веденні пацієнтів з опіками, але обов'язково пам'ятаємо про те, що будь-яка травматична мазова пов'язка повинна бути зверху накрита стерильною пов'язкою сорбуючою, тобто це може бути або багатошарова марлева серветка, або сорбційна серветка цитовід. Ще одним варіантом до використання може бути гідрогелева пов'язка Гідротак Транспарент. Це пов'язка, яка дає швидкий зволожуючий ефект і також рекомендована до використання при поверхневих дермальних опіках. Якщо все-таки маєте справу з опіками третього або четвертого ступеня, то обов'язково потрібно зняти, звичайно, якщо є одяг, якщо постраждав, очистити рану, промити її, накрити місце опіку. Ні в якому випадку не можна наносити на опіки мазі і гелі. Я думаю, що багато хто з вас знає про те, що декспантенол навпаки проводить тепло у поверхневі шари шкіри, тому це використання препаратів на основі декспантенолу не є рекомендацією першої допомоги. Першою допомогою є саме промивання опіку водою, накладання стерильної чистої пов'язки. І, звичайно, при опіках третього або четвертого ступеню обов'язково потрібно звернутися для надання спеціалізованої комбустіологічної допомоги. Тобто ми з вами не можемо тут лікувати опіки такої стадії в амбулаторних умовах. Обов'язково потрібно звертатися за спеціальною допомогою певного рівня. А якщо ми говоримо так про побутові опіки, які там трапляються, там або термічні опіки від укропу, коли страждає тільки поверхневий шар шкіри, або це якийсь термічний побутовий опік, то, звичайно, ми можемо рекомендувати як домедичну допомогу, це або стерильні травматичні серветки, або гідрогелеві пов'язки, які мають дуже великий вміст вологи і дають заспокійливий зволожуючий ефект, які також можна тривало використовувати, які будуть бар'єром проти виникнення інфекцій. Що ми рекомендуємо для фіксації пов'язок? Неодноразово ми з вами сьогодні згадували такі продукти, як гідрофілм. Це пов'язка, яка виготовлена з навпроникної поліуретанової плівки. Вона досить тонка, її фактично можна оцінювати як другу шкіру при використанні. Вона дихаюча, гіпоалергенна, безболісно видаляється і не подразнює шкіру. Вона може бути використована як самостійна для захисту, наприклад, після операційних ран, так і можемо рекомендувати для фіксації всіх вологих пов'язок, таких як гідроклін, або гідросорбгель, або сорбалгон. Це пов'язки, про які ми сьогодні не говорили, але, можливо, вони в вашому асортименті є. І плівкова прозора пов'язка гідрофілм рол також може бути використована для фіксації пов'язок, коли потрібно захистити від потрапляння води. Це пов'язка еластична в рулоні. Що може бути альтернативою марлевим бинтам для фіксації пов'язок традиційних? Це може бути еластичний фіксуючий бинт PH-Fix, м'який бинт, який має оброблений край, і бинт, який не подразнює шкіру і дає дуже гарну фіксацію, при цьому не передавлюючи ділянки шкіри. Це так досить важливо для пацієнтів при синдромі діабетичної стопи. Бинт PH-Fix або когезивні бинти PH-Haft. Це бинти, які не потрібно зав'язувати, вони кріпляться просто обертом самі на себе. Два тури достатньо для надійної фіксації бинта на тілі пацієнта. Вони можуть бути рекомендовані до використання або білі, або є кольорові, вони мають таку більш щільнішу структуру. І не такі маркі, якщо ми говоримо про рухомого пацієнта, який активно рухається і може забруднювати пов'язку.
Фіксуючі пластирі, це може бути рекомендований еластичний фіксуючий пластир Omnifix різної ширини, який також є гіпоалергенним, виготовлений з нетканного матеріалу, який легко розтягується в поперечному напрямку, тобто він не сковує рухів. Це досить важливо при фіксації пов'язок при трофічних виразках, при діабетичних виразках або будь-яких гострих ранах. Добре тримається і досить добре фіксувати на рухомих ділянках тіла. На катушечних пластирях я не буду зупинятися. Я знаю, що у вас не дуже широко представлений їх асортимент, але в презентації ви зможете ознайомитися з ними. І якщо ми говоримо ще декілька слів про компресійну терапію і гіпсові бинти, то я би хотіла сказати, що в асортименті Hartmann також є гіпсові лонгети і гіпсові бинти для формування гіпсових лонгет. Високої якості це гіпсовий бинт Safix Plus, який забезпечує дуже легку лонгету для стійку для модифікації самої гіпсової пов'язки потрібно мінімум 4 тури, це в 2 рази менше, ніж інших гіпсових бинтів. Має добру рентгенопроникну здатність і високу стабільність після затвердіння. Тому якщо у вас звертаються пацієнти за такою групою товарів, то також можете взяти до уваги це в тих випадках, коли не потрібно або не можна використовувати для іммобілізації синтетичний полімерний гіпс. І допоміжними продуктами при компресійній терапії або при гіпсовій терапії це є підкладний бинт Ролта. Ви знаєте, що використовується обов'язково під гіпс або під компресійну терапію, під лонгету синтетичний бинт з 100% поліестеру, який пропускає рентгенівські промені, який не викликає мацерації, на відміну від вати, яку традиційно у нас використовують. І ще один продукт, який також можна використовувати, також для фіксації пов'язок на ділянках тіла, на кінцівках, це бинт безшовний трубчастий Coverflex Fast різних розмірів. Бинт трубчастий в довжині рулона 10 метрів можна використовувати стільки, скільки необхідно для фіксації пов'язок. Також дихаючий бинт, який має певну еластичність і надійно фіксує вторинні пов'язки або під фіксацію гіпсової лангети. У мене все. Я дуже рада, що ви приділили нам сьогодні час. Наскільки ми домовлялися з Ларисою, у нас буде перша частина по пов'язкам, і, можливо, якщо буде можливість, ми ще з вами зустрінемося для того, щоб провести презентацію по продуктам догляду за пацієнтами.
Так, Оля, це було б дуже добре. Ми дуже дякуємо вам за цікаву, корисну презентацію.
Так.
Колеги, може, якщо є запитання, то, будь ласка.
Якщо є питання, так, я з радістю вам відповім.
Колеги, чи є у вас якісь запитання? Звуки майже всіх включені. Кого виключений, можете включити. Я не забороняла.
Доброго дня.
Доброго дня.
Дуже якби корисна, потрібна для нас інформація, багато товару, ну, який, можливо, не весь є в нашому асортименті, але, можливо, скоро з'явиться, ми сподіваємося.
Угу.
Частково щось є в нас, і ця продукція, в принципі, справді вона, ну, для нас корисна, тому що приходять люди якраз з такими проблемами, <laughs> про які ви всі розказували.
Угу.
Єдине, що інформації достатньо багато, ну і хотілося б, можливо, у вас є, ну, можливо, скажімо так, якась полегшуюча для нас таблиця, в яку б ми могли, наприклад, ну, зазирнути в залежності від рани, і щоб ми, от, знаєте, там, ну, це так, для прикладу, пролежень, да, там перша там ступінь, можна то, то, то.
Що ви можете запропонувати? Так. Угу.
Чи є у вас, можливо, такі от, ну, інформативні якісь буклети?
Так, я відповім вам на перше запитання. Почну, мабуть, з кінця. Я просила приєднатися своїх колег, це медичні представники, які у нас працюють з лікарями і візитують ваші магазини. Можливо, не всі магазини ми доходимо, але ті магазини, які є в близькості до лікувальних установ, вони обов'язково у нас візитуються. Тому, поки я буду далі розповідати, я би попросила своїх колег написати в чаті свої контакти і з якого ви міста. Наразі у нас 4 менеджери в Києві і один, який працює в Харкові. Тобто ви завжди, для чого я це роблю, ви завжди можете звернутися за консультацією безпосередньо до когось із наших представників. Крім того, так, звичайно, у нас є промоматеріали в друкованому вигляді практично по всім продуктам і є у вигляді таблиці протоколу, в частності по пролежням, де розписано, від якої фази раньового, від якої фази пролежня, що можна використовувати. У нас медичні представники залишають ці матеріали на візитах, але, Лариса, якщо це буде зручно для вас, ми могли би передати якусь певну кількість на офіс, і ви могли би розповсюдити по своїх магазинах. Це можливо?
Так, я думаю, можливо, так, ми з Оленою домовимося про це.
Так, добре.
Будемо вдячні.
Добре, ми тоді просто зберемо певну кількість промо і передамо вам на офіс. Ми тоді, Лариса, з вами погодимо або з вашими колегами. І на всі магазини, які потрібно, ми передамо. У нас в достатній кількості є, крім Києва і Харкова. Я говорю про ті місця, де в нас наразі немає медичних представників, але ви це зможете зробити в себе по мережі.
І
Дякую.
було питання в чаті в друкованому електронному вигляді. Так, промо можна, і Лариса, я на вас надішлю і презентацію, яку сьогодні я розказувала, і презентацію продуктову по всім продуктам, де більш детально розписано про властивості кожного із продуктів, представлених в цій презентації. Ви зможете ознайомитися, це не є секретною інформацією.
Угу, добре, так, дуже вдячна, Оля.
Так, дякуємо.
Угу.
Які ще питання?
Med-Magazin, Ольга, доброго дня.
Оля, трошки голосніше, будь ласка, говоріть, тому що чуємо вас, будь ласка, запитуйте.
Так.
Різні.
Так, щось хотіли колеги спитати, але чомусь.
Угу.
А, це вони не запитують, це вони представилися, <laughs> клієнт зайшов у магазин, просто мікрофон включений.
Ага. Зрозуміло, дякую. Добре, тоді, якщо запитань немає, ми, Лариса, тоді з вами в переписці узгодимо наші всі організаційні питання. Якщо будуть у колег питання, мої колеги написали телефони.
Угу.
Будь ласка, я поки не виходжу з конференції, ви можете собі занотувати, і я ще в листі вам додатково продублюю. Ви також можете їх розіслати по магазинам, щоб ми були на контакті завжди, якщо це потрібно.
Угу. Добре, Оль, добре. Дуже дякуємо вам за детальну презентацію.
Да,
Так.
у нас є така опція, як проведення презентацій і в магазинах. Тобто, якщо у вас там є бажання побачити, чи той ПХ-хафт, як він виглядає,
Радикально ці
то ми також можемо організувати такі невеличкі презентації наших представників у ваших магазинах. Там декілька магазинів,
Угу.
Продукт, ну як,
можливо.
Добре.
просто печиво, як паркети.
Дякую, колеги. Тоді всім вдалого дня.
Дуже дякуємо, Оль. Вам також гарних продажів.
Да, на все добре.
До побачення.
Да, дякую взаємно. До побачення.